Я Мєняйло Вікторія, заступник директора компанії ДТЕК Сервіс з бухгалтерського обліку, звітності та платежів. Велика компанія – це тисячі документів, щоденні погодження, підписи, зберігання інформації. Раніше цей процес був суто паперовим, складним і дуже повільним. Цифровізація первинних документів та архівів стала пріоритетом, бо важливо не лише відповідність вимогам, а й зручність, швидкість і доступність, незалежно від локації. Йдеться про те, щоб погодження, підписання і зберігання документів відбувались швидко, без зайвого паперового навантаження і з можливістю працювати з будь-якого місця. Для нас важливо, щоб ця система була не просто технічною, а й справді робочою і адаптованою під потреби бізнесу. У цій трансформації MODUS X – наш ключовий партнер. Їхня команда глибоко занурюється в контекст, розуміє бізнес-логіку, технічні вимоги і реальні щоденні виклики. Вони не просто впроваджують рішення, це спільна робота над тим, щоб процес був логічним, простим для користувача і стійким у масштабі всієї компанії. Ми вже бачимо зміни. Процеси стають швидшими, зручнішими, доступними навіть поза офісом. І це результат спільної партнерської співпраці. MODUS X – це команда, з якою можна реалізовувати складні й масштабні проекти, впевнено, системно і з фокусом на результат.